Пляж «Золотий берег» очікує кардинальне перетворення, і зробити його планують до початку купального сезону. Комплексну модернізацію головного центру літнього відпочинку містян задумали реалізувати у міській раді. Ініціатором перетворення виступив Владислав Атрошенко. Каже, перш ніж висувати пропозицію, особисто інспектував берег.
Я е, вніс таку пропозицію, що, друзі, давайте ми залучимо е, декілька архітектурних бюро на волонтерських засадах, бажано, е, для того, щоб вони змалювали, е, в принципі, ну, я висловив як міський голова деякі побажання, для того, щоб ми в комплексі подивилися на золотий пляж, щоб ми зонували. Я хочу закрити маск сіткою е, існуючі два ці вагончика, дві бані. Решта, ще три вагончики. Це вагончик, де знаходиться міліція, це вагончик там медичного призначення і той, який веде продаж морозива, який розвернутий там, так сказати, на пляж. Оці три вагончика нам треба з ними визначитися таким чином, щоб ні в якому разі не саме ці вагончики, це повинні бути якісь форматні архітектурні форми, які будуть знаходитися в відповідній зоні.
Цивілізований туалет, стоянку для велосипедів та автомобілів, більш пологий спуск до води – і це тільки частина того, що планується. На пленарне засідання шостої сесії Чернігівської міської ради прийшли представники волейбольного клубу «Чернігівспорт» з проханням встановити на пляжі сучасний волейбольний майданчик. Нагадаємо, що на шостій сесії депутати затвердили програму з будівництва дитячих майданчиків та спортивних площадок, згідно з якою заплановано цього року збудувати чотирнадцять комплексних дитячих майданчиків і дев'ятнадцять спортивних. Волейбольний майданчик на пляжі «Золотий берег» до програми не потрапив.
По тій програмі, яку прийняли, це програма хороша, нормальна, тобто дитячі майданчики потрібні, спортивні також потрібні в нашому місті. Але єдине питання, яке я особисто виносила додати до цієї програми ще волейбольну площадку на березі, на Золотому березі. До мене звернулося триста волейболістів з підписами, з просьбою облаштувати цей майданчик. Ціна цього питання сто двадцять шість тисяч, це невеликі гроші до міського бюджету. Гроші в бюджеті є. Тобто це е, можна було винести зараз і вже цю площадку зробити до початку їхнього тренувального сезону.
Лист підписали триста спортсменів. Міський голова волейболістів не тільки почув, але й взяв на себе персональну відповідальність за реалізацію проекту.
Спортивна зона, вона окремо планується, і ми запланували біля сто сорок, сто сорок дві тисячі. Це фактично така, ну, буде потужна спортивний майданчик, той, який є зараз існуючий, ми, як кажуть, його демонтуємо в тій зоні, які є. Ми окремо видатки на, на волейбольну площадку під моє слово, як міського голови, що якщо ми будемо не встигати на комплексне рішення, значить ми на наступну сесію включимо роботу виключно, ну, окремо по волейбольному майданчику. А сьогодні все-таки доречно більш комплексно подивитися на, на Золотий пляж в цілому.
Як повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослав Куц, він вже отримав доручення підготувати необхідні документи з комплексної реконструкції пляжного комплексу «Золотий берег», у тому числі і волейбольного майданчика на цій території, і винести їх на засідання виконкому, яке заплановано на п'ятнадцяте квітня.